Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами маємо молитовний день, коли ми молимося за наші нужди. Величезний ефір, багато людей, коли ми один за одного молимося. В основу нашої молитви покладемо слова, які є записані Псалом 29, в деяких буде 30, 11 вірш і не 11 вірш. Почуй, Господи, і помилуй мене. Господи, будь мені помічником. Основний удар на слова «Господи, помилуй». Ми знаємо, як дуже часто сьогодні звучать ці слова. Це один із найсильніших псалмів православної церкви «Господи, помилуй». Дуже часто ми забуваємо ці слова, які актуальні є до всіх нас, немає значення, до якої церкви ми ходимо. Ми не можемо жити без слів «Господи, помилуй». Особливо в ці останні дні, дні, які як ніколи показують для людини, яка живе на землі, як близько ми стоїмо перед останньою сідьминою Даниїла. А остання сідьмина Даниїла, звичайно, показує, наскільки церква близька до її підхоплення. Знову ж таки, цієї неділі завершується Олімпіада, яка, як дехто каже, це є зборище сатани у відкритому виді, проголошення світовим урядом, що нас чекає в найближчі дні. І, звичайно, тих, хто слідкує за цими подіями, особливо за подіями останніх днів, обов'язково знайдіть хвильку часу подивитися закриття Олімпіади, хоч це не християнське міроприємство, але в розумінні того, що ви зробите аналіз, що там будуть казати, як будуть робити. Особлива увага на такого відомого актора Том Круз, який буде приймати участь в закритті Олімпіади. Пам'ятаємо, що людина неординарна, не просто то, що то є відомий актор Голлівуду. Він є один із тих, хто належить до церкви саєнтологісти. Конкретний зв'язок з піднебесними духами злоби. І, власне, що вони сьогодні для нас, особливо для церкви, покажуть, наскільки ми повинні бути обережними. Багато людей сьогодні не бачать Біблії, не розуміють подій останніх днів. Більшість належить до 2 Петра 3, 3, 4, глузії останніх днів, які сміються, особливо над підхопленням церкви. Світ конкретно показує і для церкви, і для цілого світу, світовий уряд, як близько ми стоїмо до їхнього царства і наскільки вони є готові прийняти Месію, Для яких це є не просто, для нас це не є Месія, для нас це є Антихрист. Недаремно Ісус певного дня скаже слова, що сини цього світу є розумніші, ніж сини світла. І в останні дні цей вірш як ніколи є актуальним. Про що це говорить? Що сини цього світу довіряють для свого батька. Хто їхній батько? По відношенню до Євангелія Івана, ваш батько диявол, йому ви служите, йому ви поклоняєтесь. І сказано не до кого-небудь, а до книжників, фарисеїв, вибраної еліти ізраїльського народу, сказано, що ваш батько диявол. Чому? Тому що на сьогоднішній день, власне, неосвячені ізраїльтяни, які заблудилися, які вибирають гору Івал, чекають свого Месію. Для нас це явно хто є, той, хто будує третій храм, той, хто йому поклоняється, антихрист і зборище сатани. Наскільки ми сьогодні повинні бути обережними, дивитися за своїм життям. І зараз це є ця молитва, яка буде лунати від тих всіх, хто дивиться нас, хто є разом з нами на одній сторінці, хто вірить в підхоплення церкви перед скорботою, хто вірить, що Ізраїль прийшов до своєї фінальної лінії свого царювання в такому стані, як він є, і входить в свою останню сімку Даниїла, щоб війти пізніше в тисячолітнє царство, тільки чи Боже, чи те, яке люди, які перетворили Біблію на своє розуміння в поклонінні дияволу, це є питання. І ця молитва, яка сьогодні йде від нас, є дуже важлива. По-перше, щоб зрозуміти, де ми живемо. Молитва за наш народ України, який переживає дуже тяжкий час. І по відношенню до останніх днів, хто вірить в пророцтво Біблії, що це не просто війна, а це є велика підготовка, знову ж таки, світової еліти для походу на Ізраїль в лиці основної одиниці Росії і всіх, кого Росія очолить в цьому поході. Не як образа, ми читаємо Біблію, що ми чітко розуміли, що означає Рош. Князь тих народів, які будуть ним очолені. Також молимося з вами за Єрусалим, мир для Єрусалиму. Всі, особливо останні псалми, перейняті цією червоною лінією. Мир для Єрусалиму від тих чи за тих, від кого до нас прийшло спасіння, прийшов Ісус Христос. І, звичайно, за той край, в якому ми живемо. Пам'ятаємо, що там, де ви бачите знак нашої церкви, просьба про молитву, значить, я прочитав цю просьбу, поставив знак і помолився. Якщо ми дивимося зараз, скільки за цей короткий час прийшло просьб, їх поверх 1000.
Поверх 1000 просьб. І знаєте, то навіть нелегкий час, коли ти всі просьби читаєш, відмічаєш, легковажити не маєш право, тому що в дальнішому станеш перед Богом і за це будеш відповідати і ставиш знак. І я підбодрюю всіх, хто нас слухає, не будьте лінивими, пліз, не будьте лінивими. Хтось потребує вас, хтось потребує мене, хтось потребує нашої молитви. І ми бачимо, скільки репортів подячних ми маємо за страшні хвороби, які є переможені. Рахуйте, читайте ці репорти. І пишіть знизу, моліться за цих людей, не тільки, щоб був знак пастора, що пастор прочитав і помолився, але також і ваш знак. І я вірю, що коли колись ми зачитаємо, будемо читати просьби, і ви побачите ту людину, за яку ви молилися, ця людина є ісцілена або вирішена проблема цієї людини в духовному розумінні і в фізичному. І вже для такої людини є певне розуміння, що ця людина має справу з вічністю. Господь вводить нас в таке служіння. Хай Господь нас благословить. Читаємо. Прошу помолитися за мене, дуже важка ситуація, дуже важко все це пережити. Чоловіка посадили в тюрму, дітей забрали від мене. Останні гроші, які мала, вкрали, з роботи звільнили, не дали водного хрещення в церкві. Прошу помолитися за це все тому що є дуже і дуже сильно тяжко. Важко це все пережити, навіть тяжко і стидно деколи описати. Нехай Господь допоможе встояти в цьому всьому і мати спокій в ситуації. Помоліться, будь ласка. Помоліться за чоловіка, дітей, за мене. Прошу молитви за духовне та тілесне здоров'я воїна Тараса, який повернувся з війни і дуже п'є алкоголь. Господи, прости нас грішних, прийми молитви наші. Дорогі брати і сестри, дуже прошу помолитися за мою дочку, щоб Господь поміг їй приблизитися до неї і зцілив її від віча. Дякую, Боже, за цих людей, що моляться за нужди людей. Дякую пастору Олександру і його команді за кожне слово, за проповідь. Нехай усім Бог дає розуміння Його вічності. Слава Ісусу Христу, брате Олександр, брати і сестри, прошу молитви за щасливе відновлення після операції сина Андріана, за народження з висоти синів Мар'яна, Аркіяна, Андріяна. Нехай Бог благословить всіх вас. Брате, я знаю, що дуже багато часу потребує молитва, но вони чогось не хотять іти до Господа. Ми молимося, а вони, мені здається, знову стоять на місці.
Мені вже 77-й рік. Усім говорю, щоб каялися, а в чому каятися вони не знають. От і молюся за них, за кого молитві, за ці молитви до Бога. Треба знати, за кого молитися. За своїх треба молитися і за тих віруючих, які на передовій, які захищають країну, які у руїнах живуть, які в біді, і які самі моляться, і які самі з Господом. Ми бачимо, яке наставлення дає сестра в міру свого духовного розуміння. Хай Господь благословить. Хай Господь благословить. Слава Господу! Благословінь вам, брате Олександр, і співробітникам у вашій спільній праці. По молитвах ваших і молитвах учасників групи моєї невістки Оксани на протязі 3 неділь не визначили онкохвороби з цього часу, коли я звернулась до вас. Нехай уздоровлення пройде до кінця і душі, і тіла по молитвах вірних і праведних служителів. Хай Господь благословить, хто молився. Слава Ісусу Христу! Дякуємо вам, пасторе, за науку Божу, за всіх святих та за матір Ісуса Христа Марію, що носила десь 9 місяців Бога під своїм серцем і мовчки підтримувала Його на Голгофі за нас, за усіх воїнів, за навернення дочки Іни та звільнення внучки Вікторії від німоти. Ми бачимо, що з різних деномінацій, з різним розумінням люди звертаються до Ісуса Христа. Хай Господь благословить і допоможе всьому встояти. Вітаю, помоліться за мене, хвороба крові. Вітаю, я на нульовій. Помоліться за мене, бо дуже страшно. Прошу вас, поддержите в молитве за покаяние моих детей Богдана, Даниила, Кристины и ее мужа Гены, который сейчас воюет в Украине. Моя мама Елена, сестра Ира, а ее дочь Таня и свекровь Валя. Молюсь, чтобы Господь коснулся их сердца. Я кожен день молюся за всі коментарі і за ваш канал. Дякую вам, пастор Олександр. Помоліться за всіх моїх рідних, що спас їх усіх. Слава тільки Ісусу. Слава Ісусу Христу! Прошу помолитися за Тараса. На штурмах 5 днів, не виходить на зв'язок. Я так зрозумів, на нульовій штурмовій бригаді. За Ігоря, за Євгенія, пропавшого безвісти, вже 1,5 року. Хай Господь поможе і підніме. Молимося за всіх віруючих братів та за сестер, за всі церкви, які служать Господу, Богу та йдуть за Ним. Молимося за всі потреби, хто їх потребує, за зцілення кожного хворому. Молимося за кожного воїна, який знаходиться на фронті. А вся слава і велич нашому Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу! Прошу молитви за воїна Михайла. Зараз він знаходиться в Донецькому напрямку. Дякую.
Дорогий брат Олександр, дуже прошу помолитися за мою сестру Галю, щоб Господь зцілив її серце та онкологію. Господь все може. Слава Ісусу Христу! Прошу помолитися за Божу волю на життя Ярослава, Олександри. Дякую Господу за вислухані молитви. Рясних Божих благословінь всім, хто молиться. Слава Ісусу Христу! Маю залежність в азартні ігри. Не можу відійти від комп'ютера, потребую звільнення. Дорогий пастор і наш дорогий брат, через кров Ісуса Христа, мене звати Василь, мою дружину Таня. Ми приїхали з України, живемо в Каліфорнії вже 30 років, в січні. Сьогодні ми дуже потребуємо вашої молитви для оздоровлення. У мене від рака простати і також усіх внутрішніх органів. У моєї дружини великі болі в усіх суглобах і жіночих органах. Нехай Небесний Батько всіх вас щедро благословить. Молюся разом з вами за спасіння ваших рідних та за зцілення нашого правнука в ім'я Ісуса Христа. Ще декілька прочитаю. Слава Ісусу Христу, брате Олександр! Ваша проповідь сьогодні чомусь так глибоко торкнулася мого серця. Плачу від переповнення душі. Кожне слово чіпляло до сліз і від радості за свідоцтво чуд, що творить Господь в наші дні, через молитву і смуток від всього, що оточує в нас в час останніх днів. Ніколи так гостро не відчувала, наскільки ми, люди останнього часу, сильно потребуємо любові і терпіння до ближнього свого. Молитва – це найкращий прояв любові. Нехай Бог благословить вас, пасторе, ваш дім і церкву, а також всіх слухачів нашого каналу. Слава Господу! Помоліться, будь ласка, за покаяння дітей Андрія, Іри, Каті, внуков Єгора, Влада, Кіри, за исцеление глаз мужа Олега, освобождение от алкоголя. Прошу за мое духовное и телесное здоровье. Назначена операция на удаление щитовидки, чтобы Господь вышел навстречу и помог. Господь наш пастор, мы нуждаемся в Твоем слове. Прошу, помоги пастору Александру, пошли ему здоровья и сил физических, чтобы он и его команда могли работать на ниве Твоей. Ведь что они делают, нигде больше не услышишь. Помоги, Господь, исцели брата. Дай, Господь, чтобы эта передача продолжала быть благословением нам, Небесный Отец, во имя Иисуса Христа. Лариса Басова. Хай Господь благословить. Дійсно, потребуємо дуже багато молитви за нашу передачу, за моє здоров'я, за тих, хто допомагає робити цю передачу, за різного роду допомогу, щоб ця передача була в світі, могла проявитися. Прошу помолиться за жену, у нее артрит.
Слава Ісусу Христу! Дякую вам, пастор Олександр, за ваші проповіді. Прошу помолитися за мого сина Дмитра. Він рік назад прийняв хрещення, ходить в церкву, читає Біблію, молиться, але Духом Святим не хрещений. І в нього така залежність: телефон, інтернет, ігри, не може без цього. Розуміємо, що позбутися сам він цього не може. Прошу помолитися за нього, щоб Господь явив свою милість. Помоліться за мене, щоб Господь дав духа покаяння. Розумію, що час останній. Помоліться за мене, щоб Господь дав духа покаяння. Я розумію, де ми живемо. Дуже прошу помолитися за мого двоюрідного племінника Руслана. Пухлина в голові, і він в реанімації. Також за мою сестру Галину, в якої сильна мігрень з кружінням в голові. Їй важко ходити на роботу. Дякую Богу, що ви є, і за ваше служіння. Хай Господь вас благословить. Помоліться за исцеление Украины. Пусть вместо ненависти придет любовь Иисуса Христа. Может, тогда поймем, как из глаза брата вытащить сук. Слава Богу за ваш труд. Прошу помолитися за Машу и за Люду, сестры во Христе, за ихнее исцеление, онкология. Я верю, что Господь исцелит. Я прошу Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа, щоб Він відповів на всі ваші прохання. Амінь. Ще можна багато просьб читати, подяк. Щонайменше ми вже маємо 10 людей в нашому ефірі, які є ісцілені від раку з крайніми формами, не просто так рак, а що людина вже помирала, є просьба, каже, зверніться на цю передачу, хай помоляться люди, пастор помолиться, і приходить ісцілення. До мене приходять листи, дуже багато листів, коли в такому форматі висилають подячні просьби. Не раз, як описується, ми чомусь деколи незручно виставити в ефір, щоб всі бачили, і тоді висилають такі листи або телефонують по телефону. Дуже багато часу потребує таке служіння. Ми бачимо навіть, що, як я казав, що поверх 1000 просьб, і ще коли до тебе дзвонять по телефону, коли пишуть листи, і з цим всім справитись, плюс підготовка до проповіді, підготовка до останніх днів, персонально церква наша. Також ще хочу оголосити в сьогоднішньому ефірі, що 6 по 8 число слідуючого місяця, який це місяць буде по-нашому, по-українськи? Вересень, бачите, забуваєш, як буде по-нашому, і ту не вивчив, і чуже забуваєш. Вересень місяць, 6 по 8 число, наша церква буде мати спеціальний кемп, сімейний кемп. Тут також будуть вирішуватися певні питання на кемпі, питання життя нашого західного об'єднання, яке ми відновлюємо до нового життя після COVID-19, коли був карантин і багато що пішло донизу. І зараз є запрошені багато наших братів, буде разом з нами брат Антонюк, будуть пастори, ведучі пастори з Америки. Так що, хто хоче бути разом з нами на відкритому кемпі, це особливе звертання до тих, хто проживає в Манітобі, 8 вересня в неділю з 9:30 до 12. Ми на кемпі будемо мати спеціальне виняте приміщення велике, і всі, хто має бажання послухати наших ведучих братів, ми вас всіх просимо, хай Господь благословить. І зараз будемо молитися за ці просьби, які є перед нами. Молимося за наш рідний край, молимося за мир для Єрусалиму, за нову країну, в якій проживаємо. Всі, хто звертається до нас, ми молимося, ставимо, ви є на нашій сторінці, і це є великий привілей для нас і для вас бути як одна команда. Молимося один за одного, встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за цей чудовий час. Дякуємо за те, що ми сьогодні можемо, не знаючи один одного, помолитись один за одного. На цих просторах інтернету, коли ми знайшли один одного, приєднались до однієї молитовної групи, ти бачиш тих, хто хворіє. Ти бачиш цю страшну хворобу рак. Ти бачиш різні хвороби. Це все ми зараз як список приносимо до Твого престолу благодаті. Ти бачиш, це все, що є написано, це все, що є прочитано мною вдома, проголошено перед Тобою. І зараз те, що частково було зачитано тут в ефірі, все ми даємо в Твої святі руки. Вийди на зустріч. Дай, щоб ми почули, який Ти є сильний Бог, особливо в ці останні дні. Укріпи нашу віру. Змилуйся над нами, змилуйся над тими, хто сьогодні не має помічі, хто сьогодні страждає в хворобах, хто сьогодні є на нульовій лінії, хто сьогодні зневірився в вірі, хто сьогодні погряз в різного роду гріхах. Допоможи стояти перед Тобою оправданим і чистим. Ми молимо Тебе і даємо це все в Твої святі руки. Не дивлячись, до якої деномінації ми сьогодні належимо, ми віримо в Ісуса Христа як нашого особистого Спасителя, через якого є прощені гріхи, через якого ми приходимо до Тебе, Небесний Отче. І зараз ми вручаємо ці всі просьби по вірі в Твої святі руки. Май милість над нашим рідним краєм, Збережи від того кровопролиття, зупини це. Ми молимо Тебе мир для Єрусалиму, за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Всі разом ми приносимо це все до Твого престолу благодаті. Вислухай нас, будь разом з нами і дай відповідь. Все Тобі і для Тебе, як вічно живому Богу. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.